Слава Ісусу Христу! Слава Україні! З вами канал Мазур Ярік. І сьогодні вас покажу, така плантація в хлопця є. Це на Львівщині така плантація винограду. Бачу, кишмиш є. Зараз підійду, покажу, які сорта. Але скажу, що грони непогано. Бачите, він чистенький, не заражений такий. Я маю листя, як буває у нас, тому що дощів таких не було. І сорти, які гарні грони. Грони дуже красиві. І прийшов я ближче до винограду. І глянемо, який виноград. Різні сорти, кажу. І виногради, бачите, столові і дуже гарні. Гляньте, які грони. Грони дуже добрі. Скоріше, як я пам'ятаю, у нас тут був Петрик, це маленький чорний дозрівав. Ще я з дитинства більше, як посадили Лідію, знаю. І ще якийсь дамський білий пальчик, він тут вимерз, не вродив. Зараз погода змінилася. Це видно по достиганню навіть і кавуна, і всього остального. І виростає отакі гарні, пригарні, бачите, виноград. Отакі листочки покажу зразу. І будемо пробувати на смак. Виноград суперовий. Але тут кажу, що є різні сорти, різні. Навіть на одному ряду хлопець просто посадив, посадив. І так просто, бачите, росте. Де-не-де. Ранній добрий сорт. Де-не-де може, он є, бачите, такі є, різні є сорти. Гарненькі. Ну так я вам не можу сказати по цьому, які сорти. Тому що, кажу, тут, тут багато різних є. І, звичайно, трохи приболівший де-не-де. І по листю видно, і по, як говориться, по винограду. Але грони непогані, гляньте, які грони великі. Добрі. І сьогодні хазяйка трошки продала. Гляньте, які Ох, я ж ми ж які здорові, хороші. І тут непогано. Пройшли тракторцем. І тут, бачите. Будемо пробувати. Хазяйка казала, що можна пробувати. Цей ранні. І бачу дозрівші. От який виноград, гляньте. А гляньте. Який виноград. Красивий. Так що можна, якщо хто розуміється, я знаю, цей хлопець по групах був винограднику, слідкував по групах, бо знаю я теж по Україні. Він теж слідкував, дивився, для себе щось зробив, виписував сам, як то кажеться. Бачите, ну, виноград, каже, суперовий. Тут у нього двадцять соток. Отакі грони. Отакі грони винограду. Так що, як я побачив вже і кавун, і, новогр... і виноград, і все різне можна садити, що підходить на нашій, як то кажеться, Львівщині, на західній, заході України. І тут, бачите, теж є такі виноградик. І такі ряди. Більше на такі сорти. Казав, що є пам'ять учителя, так я його і не знайшов. Е, була десь Лівія теж, ну це треба довго шукати, тому що в нього не по рядках, а так кажу, він купляв чубуки, чи як то каже, саджанці, і вирощував, вирощував сам. І нам, як то кажеться, сказали, можна трошки вирвати внукам винограду. З задоволенням для проби візьму чуть-чуть небагато, нехай пробують. Тут я бачу і малина непогано. Люди мають і малину, займаються. Зараз пішла горобина, вибирають, здають, здають і ще малину, так як вже відійшла ожина. Ожини вже мало, це лісової.
Ну це взагалі красиві. Цей, цей виноград. Всім здоров'я. Пишіть в описах, які виноградники, хто має, щоб, як то кажеться, сказати, чи будуть вони у нас тут на Львівщині, на Тернопільщині. Ну, я маю в виду в західних областях рости, дозрівати. От такі грони, бачите, є. Кишмиш це точно. І він непоганий, бачите. Як сьогодні я ходив по шувару, бачив такі самі кишмиш. І солодкі. Чесно, дуже солодкі. Бачите, дуже, дуже класний виноград. Всім здоров'я, як завжди. Я думаю, що в Україні родить все, все, все. Як то кажеться, де не вкинеш, насіння воно там зійде. А людина наша, люди наші робочі, підтримають, як то кажеться, оброблять. І буде гарний, пригарний виноград. І не тільки виноград, а всі овочі, фрукти. Тому що ми сильні і перемога в тій клятій війні тільки за нами. Бачите. До побачення. Всього найкращого.